Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого воїна Руслана, Христе Боже наш, і тобі славу посилаєм, безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Херувимів незрівняно славнішу від Серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Шановні присутні, нація не може жити без героїв, і сама ж нація породжує цих героїв, стверджуючи свою культуру, свою мову, свої звичаї, свої ритуали. І зараз саме Україна зрозуміла, що таке національність, що таке національні здобутки. І люди, які усвідомлюють всі національні цінності, піднімаються до вершин моралі і духовності. Ми говоримо про героїв. Це не люди із якимись надможливостями. Це прості хлопці і дівчата, які зробили роботу в потрібний час. Сьогодні вся Жашківщина в скорботі. Ми з вами проводжаємо в останню путь такого героя Руслана, який своїм життям захистив нас, захистив національні гідності, честь, нашу землю і державу в повному розумінні цього слова. Держава то є земля і народ. Все своє свідоме життя він боровся з несправедливістю, працюючи в органах правоохоронних. І коли супостат прийшов на нашу землю, не зміг з цим змиритися і пішов воювати за справедливість.
Вся громада сьогодні дякує. Я хочу звернутися до мами Антоніна Степанівна. Ми всі розуміємо, що материнське серце не безмежне. Витримати таке горе надзвичайно важко. Я сьогодні хочу від усієї громади, від кожного жителя подякувати вам за сина. Всі присутні, всі, хто сьогодні проводжає його в останній путь, дякують вам за те, що ви його народили, виростили, виховали. І ви повинні жити далі, щоб залишити пам'ять про захисника України. Всі ми з вами повинні, це наш обов'язок, причому святий, зберегти пам'ять про всіх захисників. Якщо ми цього не зробимо, ми здійснимо злочин проти суспільства. Я не перебільшую. Злочин. Якщо ми не будемо пам'ятати, ми не будемо виховувати підростаюче покоління. Ми не будемо розповідати їм, чому в нас була ця війна, як ми боролися, заради чого ми боролися, заради чого гинули наші хлопці і дівчата. Від усіх мешканців громади хочу висловити родині покійного співчуття. Ми розуміємо, що ваше горе ми не зменшимо, але хоч трішечки розрадити його. Всі ці люди, які тут, Антоніна Степанівна, шановна дружина, син, прийміть наші співчуття.
Спасибі за ваші слова. Я знаю, що я коли не зверталась ви до мене, ви мені завжди допомагали, ви мені завжди розражали. І завжди.
Антоніна Степанівна, повірте, у всіх людей болить, дуже болить.
Я знаю, що всіх людей болить.
Тому, будь ласка, ми хочемо, щоб ви жили і жили далі. У вас є внук, ви його будете виховувати. Пам'ять про вашого сина буде жити, я вас запевняю. І, шановна громада, як ми сьогодні всі єднаємося в горі, я вірю, що ми будемо такі ж єдині в перемозі. В нашому святі ми будемо святкувати. Але про подвиг наших хлопців, дівчат ми будемо пам'ятати завжди. Слава нашим захисникам! Єднаймося! Перемога за нами! Слава Україні!
Що, друже, почувай, на тобі пам'ять.
Спасибі вам, спасибі. Ви мене завжди підтримували, знали, знали нашу сім'ю.
Святі сльози ваші, Антоніна Степанівна.
Бракує слів, комок в горлі, коли останній раз проважаєш побратимів на небеса. Сьогодні великими літерами кров'ю на небесах буде закарбоване ім'я Волошин Руслан Миколайович. Герой, який до останньої каплі крові був вірний військовій присягі, був вірний своєму українському народові, своєму рідному Жашківському краю. І повірте, захистив він з честю наш край, нашу Україну. І завдяки таким героям, таким патріотам неодмінна перемога буде за нами. Тож, шановна Антоніна Степанівна, Людмила Сергіївна, прийміть найщиріші співчуття від всіх військовослужбовців Збройних сил України. Повірте, що герої не вмирають, вони завжди будуть жити в наших серцях. А всім присутнім хочу сказати, пам'ятайте, якою ціною дається нам ця перемога. А перемога неодмінно буде. Слава героям Жашківщини і слава Україні!
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.